Вітаю вас, любі мої! Ви бачите, що у нас сьогодні незвичний формат. Буду щось писати на фліпчарті, поняття ще немає, <laughs> що, але не сенс. У нас сьогодні з вами класне відео відносно того, як перестрибати на інші гілки реальності і е, як маніфестувати взагалі, що таке маніфестація і як я всього в своєму житті досягаю, і ви можете взяти цю практику, цю техніку собі. Так от, давайте уявімо, ну не уявімо, дивіться, по-перше, ми всі з вами вже маніфестуємо, тому що те, ту реальність, яку ми зараз отримуємо, ми є в цій частоті, і ця частота створює нашу реальність. Питання, <laughs> до кого претензії, да? До нас претензії. Давайте уявляємо, значить, це наша частота. І ось тут ми вібруємо на нашій частоті, да? І це може бути, ну просто самі проаналізуйте, ви самі знаєте вже, ви вібруєте в стані неудачника, ви вібруєте в стані бідної, ви вібруєте в стані «у мене не вийде блог», ви вібруєте в стані «я ніколи не знайду чоловіка». Ви вже знаєте, на якій частоті ви тут вібруєте і що ви постійно думаєте. Дивіться, ми можемо виходити в світ, ми можемо робити покерфейс, ми можемо там робити себе супервпевнено, але якщо всередині у нас ось така частота, ну, пробачте, ми будемо завжди на цій лінії. Так воно буде відбуватися, так воно і відбувається, ви самі знаєте. І ви можете приходити додому і думати, та що ж таке? Та я вже те зробила, і те зробила, я ніяк не перейду, да? Я ніяк не знайду або чоловіка мрії, або свою ціль не доб'юсь, або в мене не йде блог, не залітають рілси, пофіг, що ви там думаєте. Ну, якщо ви в цій частоті, все правильно. І ми хочемо з вами, наприклад, на оцю частоту, да? І тут у нас, значить, всі блага світу, ось тут ми вібруємо, і, по суті, в нас є два види переходу, ну, може і більше, але я знаю два. Да? Це лінійний перехід, це коли я тут йду, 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 поступово змінюю думки. Це, в принципі, те, що я, як я роблю все своє життя, хоча в мене були і квантові стрибки. Значить, я йду, розумію, що ага, пере... я отут з бідним мисленням. Перестрибнути в багате мислення я не можу. Ну, тому що я зараз вібрую на частоті бідного мислення, ну, не зараз, раніше. І я не можу це змінити. Але я думаю дії, які можуть призвести крок за кроком мене до цієї реальності. І тоді я поступово, тобто лінійно, еволюційно йду до цього стану. Це можливо, це можливо. Да, це довше. Та, у душі часу немає, а от в нашому матеріальному світі, у нашого аватара тут є час, да, на землі є час, у душі часу немає, тому їй, в принципі, пофіг, коли ви куди прийдете. Можливо, навіть і не в цьому втіленні. Ну, не сенс. А є квантовий стрибок. А квантовий стрибок на фізиці, да, це коли ось тут в моменті зникає, а ось тут в моменті народжується. Тобто немає переходу, а є просто з одного стану вихід одразу з другої. Навіть, тобто там зникло, там з'явилося. Ти можеш настільки сильно вирішити не вібрувати вже в цьому стані, та, що, ну, наприклад, ти проходиш курс чийсь, та, мій або когось, да, і ти вже розумієш, що А тобі вже не вигідно тримати оцей стан жертви, наприклад. Ти просто вже настільки сильно з нього виходиш, що ти просто зникаєш тут як людина з жертвою, і ти виходиш в зовсім інший стан. Єдине, що квантовий стрибок ми можемо зробити в стані, в відчуттях. Ми не можемо одразу за день якби матеріалізувати, що отут ти, значить, бідна, нікому не потрібна, а отут в тебе вже все. Тобто на ранок ти просинаєшся, і тут, значить, вілла, лімузин під'їхав, все, тебе забрали на віллу на Балі. Так не відбувається. Ти можеш в стані стати, ти можеш станом стати іншою людиною і вібрувати. Тобто з бідного мислення одразу на багате, з жертви одразу на жінку, яка себе цінує. Тобто тобі ще було тут вигідно грати в якусь гру, а тут ти вже зрозуміла абсурдність цього, тому що в тебе влились якісь нові знання, десь щось ти послухала, потрапила в якусь сильну м- ситуацію, да? Це може бути навіть якась катастрофічна ситуація. І тобі ти просто вже зрозуміла, що все. Тобто, знаєш, як пляшечка так раз ти і відкрилася, тобто раз і змінила стан. І ти одразу з'явилася тут. Але треба зрозуміти, що ми з вами маніфестуємо постійно. Да? Хтось думає, так, як це маніфестувати, що думати? Ну просто подивіться, все своє життя, яке у вас зараз є, ви наманіфестували. Оце, що є в житті моєму зараз, це тупо моя маніфестація. Хоча так, я була отут, я була в бідному стані, в мене не було грошей, але всередині себе я була багата. Я просто знала, що я якимось чином виберусь на цю частоту. І якщо подумати, що все, що ви зараз маєте, п'ять років назад ви про це мріяли, так? Тобто ви, можливо, навіть не знали, як це маніфестувати, але ви вібрували на цій частоті. І за рахунок того, дивіться, за рахунок того, все, що є нашою нормою, проявиться в нашій реальності. Ми просто підтягнемось до цього, тому що картина має бути намальована, світ має бути домальований. Я не можу тут знаходитись в стані а, бідності, в стані жертви. А на вулицю виходжу, не знаю, чоловіки мене всі кружать, гроші під ноги падають, всі звуть мене на роботу. Я не можу, такого бути не може. Так? Тому мій стан створити цю картинку, де я скажу, ну все, картина домальована. Я ж казала, всі козли, я ж казала, грошей немає, я ж сказала, що на роботу хер устроїшся в нашому часі. Я ж казала, що зарплати ось такі мінімальні, я ніколи не зароблю. Завжди буде, я ж казала, так? Тому що ти зараз вібруєш на цьому стані. Ти просто маєш свідомо це не обирати. А ми що? Ми подзвонили подружці, раз-раз нагнали щось, ми з кимось поспілкувалися, деньги є, так які там деньги вообще? Я і деньги, да? Все якби через жарти. Ну, по суті, ми в цей час теж маніфестуємо, наше поле навколо нас вібрує на частоті бідності. Ну, все, що по вірі твоєї, да буде тебе. Все як має бути, так і має бути. Так от, п'ять років назад я мріяла про те, щоб у мене блог, був блог і моя аудиторія. Я мріяла про мільйонні запуски, я мріяла про машину мрій, я мріяла про своє оточення, щоб я записувала курси, я мріяла вільно говорити. Про YouTube я взагалі не мріяла, я думала, хоча б рілси знімати, хоча б в етер вийти і не запнутися і так далі, тому що перший свій етер я заржала і вийшла. Я мріяла взагалі, в принципі, говорити. І е, про студію я взагалі мовчу, щоб їздити туди, записувати свої уроки. Виступи я дуже хотіла, я дуже хотіла бути спікером, виступати, але я розуміла, що, Женя, ну за твоєю душою дві книжки, куди виступати? Тобто все те, про що я мріяла, да, я мріяла про родину, я мріяла про дітей, я мріяла, та про нігті я мріяла, про длинне волосся я мріяла, я про все мріяла, але і цього нічого не мала. Но за рахунок того, що я вібрувалася на цій частоті, дивіться, не з позиції «Боже, когда это со мною, та мене задрало уже, тут я не можу». Ні, не з цієї позиції. Тобто я знаю, що це в мене вже є. Я є в стані маючи, в мене це вже є. Це, можливо, немає ще на матерії, але стан вже в мене такий, да, це зі мною буде. Да, я не знаю, як це буде, я не знаю, як це трапиться, але якось це зі мною буде, це є моєю нормою. От до своєї норми в житті я і підтягнула. Тобто, не вміючи маніфестувати, я вже маніфестувала, я вже вибиралася звідси сюди, так лінійно, так поступово, так змінюючи свої звички. До речі, до, слухайте до кінця, я буду розповідати, як саме вийти, да, що саме зробити, тому що, ну, бла-бла, можна поговорити довго. Е, так от, не вміючи маніфестувати, я вже насправді маніфестувала. А тепер я починаю переростати свій е, рівень, так, я розумію, так, хорошо, гривневий мільйонер – це все чудово, тепер я вже відчуваю. Тобто в тій стадії я не могла захотіти бути доларовим мільйонером, тому що я навіть не розуміла, що це, як ця людина мислить, що вона хоче і так далі. Добравшись до цієї норми, це перестає бути моєю нормою. Я трошечки переростаю, я вже навіть дивлюся, що я живу більше, ніж є насправді, розумієте? Тобто запроси виростають, норма підвищується, так? І я вже хочу бути доларовим мільйонером, так? І тепер для того, щоб перейти на оцю гілку реальності, мені потрібно вібрувати в цьому стані, мені потрібно вийти в цю частоту. А давайте розповім, як вийти, так? Як я з бідної реальності виходила в багату реальність, як тепер з багатої я хочу виходити далі. Ми маємо з вами усвідомлення зробити, так? Зробити усвідомлення. Тобто ми маємо намалювати образ людини, до якої ми прагнемо, так? Як вона там виглядає. Взагалі ми маємо описувати стан, да? Не в чому вона одягнута, прямо у цьому магазині вона вдягається, хоча я прописувала це. Ми маємо відчути оцей стан, її вайб. В принципі, порівнювати свій вайб сьогоднішній з тим, яким ми хочемо. І ви побачите, що є різниця, що ви зараз не так вібруєте, бо якби у вас зараз було так само, ви б вже були там. Ну просто це факт, да? От просто уявіть, багата людина за що так мисла, як я зараз мислю. Ну, якщо воно не співпадає, просто знайте, що все в нашому житті є норма. Ну от, от так от воно і має бути. Ніде немає помилок, всюди правильно. Ви самі подумайте. І чому тоді мені вигідно вібрувати на оцій бідній частоті? Ну, мені не вигідно, мені потрібно вибиратися. Так давайте як? І давайте ще раз, значить, покроково. Я усвідомлюю. Угу. Тепер наступне, я роблю вибір. Замість колись я буду така, я вже приймаю рішення з сьогоднішнього дня бути такою.
І тепер вже, коли я починаю робити е, кроки, так, за мною йде дія. Мені потрібно робити дію. Все, в принципі, таким е, способом ми з вами вибираємо частоту. Давайте конкретний приклад. Я сиджу, значить, тепер беру доларового мільйонера і розписую частоту доларового мільйонера. Дивіться, якщо ви не знаєте, на якій частоті вібрує жінка, яка вийшла за мільярдера, на якій частоті, значить, жінка, у якої є власна квартира, ну, блін, <laughs> чат джі пі ті, напишіть, так давай мені там двадцять критеріїв, як, як там це відбувається у них. Тому що якщо між вами сильна різниця, скоріш за все, до цього стану вам майже не дійти. Да? Ви маєте трошечки підвищувати постійно свою норму. Так от, давайте, мільярдери, да? В чому різниця гривневого мільйонера між доларовим мільйонером? Я мислю категоріями заробити, витратити, відкласти, а він мислить категоріями активів, інвестицій, систем. Тобто людина доларовий мільйонер, вона мислить категорію, як це рішення буде працювати через п'ять років, що мені, в принципі, було не властиво. Я так не мислила, да? Дай Бог, я сьогодні вийду в контент, дай Бог, я бачу на півроку, рік вперед, так на п'ять років я не бачу, як там буде, да? Довіряю Всесвіту, давай розподіляйся. Так от, YouTube я, наприклад, завела з цієї позиції. Тобто я тепер виписую все, як мислить і що думає мільйонер доларовий. Одну колоночку його виписую, значить, отут ми пишемо, де ми хочемо бути. Так, давайте. Де бути. А тут ми пишемо, де ми є, значить, ділимо. І ми пишемо максимально, як ми вважаємо, і свою ситуацію, не обов'язково не доларовий мільйонер. Можливо, ви хочете бути жінкою, просто, ну, щасливою жінкою в браку, або може хочете мати фігуру. Да? Так от, струнка жінка, як мислить по відношенню, якщо ви зараз не струнка. Значить, пишете тут один, два, три. Де бути, оцю людину, її частоту намагайтеся описати. Що він робить? Він приймає швидко рішення. Є, пишемо, приймає швидко рішення. Він ризикує. Я не ризикую. Ага, значить, я навпроти пишу, що я не роблю. Тобто, якщо я це роблю, так, він будує план, будуємо план, він будує стратегію, будуємо стратегію, він займається здоров'ям, окей, є. Він контактує з людьми і намагається, ну, розширити своє оточення. Ага, у мене тут пробіл, виписую, значить, що у мене тут пробіл. Тобто я розписую все, що він робить, і все, що не роблю я. Та, як я себе не поводжу. Та? Він, можливо, ризикує, я не ризикую. Ага, розумію, все, треба швидко приймати рішення. Я довго обдумую щось, я там мінімізую ризики, він не мінімізує. Угу, виписую. І отак от по кожному пункту ви прописуєте. Те саме до жінки, яка струнка, до жінки, яка в гарному браку, до жінки, яка, ну, не знаю, що ви там хочете, можливо, якісь косметологічні послуги. Тобто все оце розписуємо, тому що, дивіться, дуже часто в цій реальності, наприклад, ви жінка, от я така, як я, знаєте, енергійна і так далі, но дивимось на естетичних. От ми дивимося, як жінка там просто отак от красиво п'є каву, надкусує тут круасан. Той час, як ми надкусуємо круасан, просто сидимо в цій шелухі, <laughs> як свині. Ну це тупо я, <laughs> да, розумієте, да? Я так їм. От, я можу яблуко загризком з'їсти, розумієте? Ну не естетична я, я енергійна, я не можу. Ну тому, можливо, я енергійний гуру Інстаграм.
Так от, а дивлюсь на естетичних. Дивіться, і якщо це не моя мета, от в даному випадку стати доларом-мільйонером, це тупо моє. Ну, я не знаю навіть, хто мені це нав'язав. Я знала, що ну, завжди буде. Ну так, гроші є, така, знаєте, червона лінія через все моє життя. Гроші мають бути у мене. Ось, ну я дивлюся на естетичних. Ну я розумію, якщо я зараз... це не є моя мета, я не стану такою людиною. Тобто, якщо я на неї дивлюся, це означає, що в мені щось є підзакрите із цього. Да, я можу робити якісь хотіть, хотіть зробити естетичне відео, супер, я це роблю. Я можу інколи красиво якось вдягнутися, щось придумати, супер, я це зроблю. Так? Я можу е, зняти фотосесію якусь таку, відчути себе так. Все, я дала собі оцей недостаючий пазлик. Но ставати такою людиною, я розумію, що я не хочу тільки того, що тридцять років я прожила не в такій частоті. Тобто теоретично ви і будете тим, ким ви себе відчуваєте. От якщо ви все життя були бідні, так, то оця частота далі і вібрує. Дивіться, щоб ми не ставали просто тим, ким ви не... Тому що нам маніфестувати все зробити можна. Ну просто питання, наскільки щирий, наскільки м- ти відіграєш свою роль, да? Тому що зайти в іншу роль теж можна. От я подивилася на цю естетичну дівчину, ну я розумію, оця естетична дівчина, вона, давайте прямо, ну ви зрозуміли, да? Якийсь там образ блогера красивого собі намалюйте, який там за фігурою, за йогою займається, значить, красива посудка, він завжди якось естетичні ракурси підбирає, якусь виноградинку з капелькою фоткає. Я не така людина, я сижу тут виноград і ще й не митим. <laughs> Розумієте, так? Злизувати і ставати повністю такою людиною я не зможу, бо я вібрую на іншій частоті, тому що в моїй енергії теж зашиті для мене бонуси. І лишись я цього всього, і ставши нею, я просто втрачу, ну, пів свого життя. А оця ціна якби для мене несоізмірна. Так оця естетична, історична, хотіла сказати, дівчинка, вона могла з дитинства бути такою, просто ще бідною і так далі. І вона це вибиралася, вона могла там, що це там з глінки робити собі чашечку і так далі. Вона все, в неї там якийсь такий порядочок, вона все рівно все життя була до цього. І її виштовхнуло, тобто це було її нормою, і тому це відобразилося на реальності. Мені взяти це прийдеться потугами, прийдеться дуже-дуже важко, тому що я не вібрую на цій частоті. Її просто виштовхнула, навіть спитати, як вона це зробила, вона не скаже, в неї немає ніякого плану. Вона скаже, ну знімайте гарні відео, там, займайтесь собою. Да? І ти розумієш, що ці всі речі зрозумілі, але у вас немає отут тиша, отут тиша. Так у мене в даному випадку тут тиша. А от до грошей не тиша. До проявлення не тиша, до енергії не тиша. Все, я розумію, що це моя частота. Тому ваша мета має бути не нав'язана. В першу чергу маємо перевірити. Тому що якщо ви там бідний і ви хочете, кажете, я хочу бути доларом-мільйонером, скоріше за все, там неправда. Скоріше за все, там неправда, тому що якби ви хотіли, у вас же якась жилка підприємця все ж таки було, вас би кудись підштовхувало. Ну, якщо ви зараз мама з дітьми, яка сидить за чоловіком, ну, скоріше за все, це не ваша мета. Ваша мета була родина. От на цій частоті ви вібрували, ви це зробили. Все, далі ви можете трошки підрости, а тепер я хочу реалізацію, і піду в маленьку реалізацію, і там в тебе вийде. Давайте все ж таки, тому що квантовий стрибок Це щось має таке трапитися, так? Ну, можливо, да, це можна пройти курс, але це має якесь таке потрясіння в мене відбутися, щоб я стала вже в другу зовсім позицію. От щось має прямо сильно-сильно кардинально мною змінитися. Но поки це не стається, це означає, що ми не робимо. Ми робимо лінійні дії. Значить, це крок за кроком, еволюційно. Так от, як ми, як ми маніфестуємо цього, значить, доларового мільйонера? Ми повиписували, значить, він тримає дисципліну. Ага, є, робимо. Він там щось візуалізує свою мету, хорошо, робимо. Він аналізує свої результати. Угу, не робимо так, аналізуємо, значить, свої результати. Він цінує свій час. У мене теж тут помарочка, тому що я можу довше десь сама піднавчатися, ніж десь прям підкупити час. Так, я знаю за собою це, угу, да, все, він, напевно, ніде сам, тому що я в більшості випадків кажу, та ні, сама зроблю. Там я сама зроблю, довго пояснювати, да, що я такий контролер. А він, скоріш за все, ти що, ніколи в житті не зробить. Тобто в нього лінії оцієї більше, він все купує. В мене тут начебто і гроші є, але я це не купую. Ну, чогось є в мене таке, ага, все, до цього підтягнуся. Тобто наша задача не сидіть в моменті, когда я вже буду багата, когда мені тут вже, вже задрало, все, я вже не хочу, ненавиджу цю реальність. Дивіться, вас не виштовхне на нову гілку реальності, доки ви не полюбите оту гілку реальності, в якій ви йдете. Якщо ви йдете від боротьби, якщо ви йдете, я ненавиджу це місце, і тому я хочу перейти, ну просто, знаєте, коли ви переходите, реальний переход робите, коли ви здаєтесь. От коли ви думаєте, що ви контролюєте, зараз вас все, я щас, я щас прийму якісь дійства, я терміново вийду сюди, просто ви отримаєте стан хаосу, стан нестачі, ви отримаєте нерви, ви отримаєте страждання, а зміна відбудеться, біла полоса відбудеться тоді, коли ви, блядь, все, мені похер, все, я нічого не хочу, я нічого не вирішу. І от коли ви вже це приймете, коли ви вже спокійно до цього будете відносити, ви бачите, що стається біла полоса. Біла полоса ніколи не стається, коли оцей надрив. Навпаки, починається оцей стан, там, де тонко, там і рветься. Ви розумієте, боже, одно, второе, третє, тому що ви зараз ще оце все контролюєте. Дайте йому вже все рухнути, ви побачите, що ви вийдете на білу полосу. Ну, зараз не про це. Моя задача, коли я оце все виписала, а ви бачили взагалі, що я там писала? Ну, коротше, коли я оце все виписала, прийти в стан маючої, стану вдячності, любові, прийти в стан маючий, да? І відчувати, що це вже є моя реальність. Моя задача не змінювати десь. А дивіться, за рахунок того, що я тепер роблю дію, я подивилася, ага, він ризикує, я не ризикую. Або він, значить, десь оточення собі робить, я не роблю. Все, моя задача розписати десь планчик, де я там піду на виступ, де я поїду на якусь конференцію, де я піду в якусь колаборацію, де я... Тобто я роблю цю дію, оця дія дає мені стан. Тобто я не сиджу вдома і не думаю, як це стати, що це зробити, сиджу, намагаюся в медитації якось це стану ловити, хоча я його не відчуваю. Я роблю цю дію. Наприклад, якусь там багато дій ви робите, да, кудись там поїхали в гарний готель, поїхали в якесь гарне місце. Все оце вам формує стан. Тобто наша задача максимально по всіх пунктиках повідчувати цей стан. І тоді просто цей стан стане вашою нормою і виштовхне вас на нову реальність. А чого я ще не тут, прямо зараз? Да? Того, що те, куди я йду, Не співпадає з тією частотою, на якій я зараз вібрую. І моя задача сонастроїтися, співналаштуватися. І тому я роблю оці всі дії, які мене і налаштовують. От як було у мене, так? Тобто я хочу багатство, але я щось бідна. Ну я відчуваю, що як? Я починаю що робити? Я починаю свої копійки рахувати, починаю якісь таблички виводити і виводити там якісь гроші, ага, коли в мене щось буде. Тобто я про це думаю постійно. Я починаю читати. От якщо чесно, я навіть не знаю, як з бідного мислення, як ще вибратися, як читання. Я починаю читати, і це прям реально просто перевертає мою картину світу. Я така, fuck, що? І щоб ви розуміли, мені навіть важко було відмовитись від телевізора, в смысле не смотреть свої серіали з булкою перед телевізором, в смысле почати робити якусь дію, читати. По-перше, я читати не могла, таке відчуття, що в жопу вставили шило, я просто не могла читати. Як вообще ці люди сидять, читають? Я просто вся чухалась, я могла роздряпати лицо, повиривати волоси, тому що я просто, е, ну, це, до речі, допомагає в медитації сидіти, тому що перший час, що це? Ну, типу, висміюєш медитаторів, тому що це просто нереально, просто сидіти. Ти отака енергійна, тобі треба сісти читати. Ладно, ти з відро сімечок слускала, коли ти серіал дивилася, ти щось робиш, а читати, ти ж не можеш їсти і читати. І оце навіть от було важко просто розуміти, який був, яке було мислення, який був стан, ну які мільйони. Ну всередині, тобто у душі покликання, значить, було до цього вести за собою і бути, в принципі, матеріально забезпеченою. Так от, я почала читати, я почала робити якісь дії. Так, що вони роблять? Рано встають, додаю собі рано встаю. Що вони роблять? В них дисципліна, хорошо, ходжу на спорт. Я пододавала всі звички, які роблять мільярдери. Ну, я вам скажу, що я жодної не робила з них. От просто жодної не робила з них. От все, що вони робили, я робила повністю навпаки. Ну, звідки гроші? Ну, в мене було взагалі ні копійки не було. І от коли я почала перешло, з'явився перший бізнес, пішли гроші, потім з'явився другий бізнес, і родина, і нічого не заважало, тому що я почала робити дії. Тобто я не сиділа, як мені в цій частоті вийти. Я не сиділа, не маніфестувала, я почала робити дію, яка дала мені цей стан. І коли ти потім бачиш своїх подружок, які не читають, а ти щось читаєш, і їм вже цікаво з тобою розмовляти, опачки, маленький надломчик. Потім ти щось з кимось заговорила, з якимось чоловіком, і ти підтримала розмову, не очікуючи від себе, тому що до цього ти взагалі не розмовляла. Ти такий раз, надломчик. І оце почало формувати новий стан. І оцей новий стан почав тебе виштовхувати. Потім з'явилася якась впевненість, а може замутім бізнес? І вже є, вже є відповідь, да, тому що ти вже впевнена, звичайно, з того стану ти не могла його прийняти. Ну ти почала сама себе виштовхувати в нову гілку реальності. Да, і по суті зникла оця особистість і з'явилася інша. А зараз в мене зникає особистість, яка суто за матеріальне, і з'являється якась духовна особистість. Добре, ні на що не керую, добре, хай все буде, як буде. І я розумію, що Оце відео хочеться записувати. Тобто, як мені стати цією там духовницею? Да? Говорити, що ти говориш, да? Намагайся читати тепер ці матеріали. Ви просто подивіться, що ви читаєте. Якщо це романи, ну от, оця ваша частота, ви і вібруєте. Ви, значить, чекаєте там чоловіка, кокеточка і так далі. Якщо це бізнес-література, вас виштовхне туди, тому що ви зараз вібруєте на цій частоті. Не треба далеко ходити, просто візьміть і проскануйте себе. Що я роблю, що я обираю в кожну хвилину часу. От буває у вас стрес, і ви щось робите. От що, що там за дія? Хтось йде плакати. Хтось йде дивитись серіали. Дуже мало людей, не знаю, там вдягаються, йдуть на море і кроки проходять, або йдуть в зал, хоча б попу накачаю, раз я в стресі. Да? Щось ви обираєте там, і оці такі постійні дії, вони і призводять до того результату, який ви маєте. І якщо ви почнете в одну минуту не вибирати оці дії, розуміючи, що ці всі дії призвели мене до цієї частоти, ваша задача просто не вибирати більше ці дії. Так от, наш доларовий мільйонер, та, його частота, він не мислить, та, нам вже просто подивитися, як мислимо, яка різниця між оцим мисленням. Так? Просто знайдіть ту людину, яка є хоча б точкою вашої рольовою моделлю, і починайте дивитися, що вона робить, що вона в моменті обирає. Наш доларовий мільйонер, він не думає, а чи вистачить мене це грошей. Ні, він думає, як я ще примножу. Він не думає, чи куплять у мене ці продукти. Він думає з позиції, кому я ще це можу продати. Він не думає, чи вийде у мене, чи не вийде. Він мислить про те, як я це можу зробити? Так от, коли я почну задавати собі такі е, питання, коли моє мислення зміниться, я буду формувати на іншій частоті. Давайте ще один приклад з моїм життям. От е, я була в бідному мисленні, я вибралася в багате мислення. Все, з цим у мене вдалося, я це зробила, я перейшла по діях, по діях перейшла. Нічого там я сильно не візуалізувала, не, ну, візуалізувала, не маніфестувала, не робила квантові стрибки. Ні, по діям я перейшла. Просто вже цієї особистості, оцієї особистості не стало просто, тому що я вже все зробила, як отут. Я вже все зробила і на діях, і так далі. Тепер я, значить, стала е, грошовим мільйонером, в мене все круто, значить, двоє діточок, у мене є родина, тепер у мене вже два бізнеси, в мене багатозадачність, і я відчуваю, що я хочу отримати стан свободи. Я сильно зайнята всякими ділами, я відчуваю, що я хочу стан свободи. Все те саме. Ми виписуємо, що таке стан свободи, що відчуває людина в стані свободи. Вона будь-коли може зірватися в подорож, вона належить сама собі, вона делегує, вона не загружена, в неї вільний день, вона, над нею немає ніяких директорів. От все, що я відчуваю в стані свободи, я пишу навпроти, що, що відносно цього у мене. Я пишу навпроти, що відносно цього у мене. І я розумію, сос, у нас проблема, ми тупо все задачні. А чого? Чого, як ви вважаєте, я хочу стан свободи, я не можу отримати його? А того, що в мене був тотальний контроль. Тотальний контроль на підґрунті яких ем, установок, що без мене ніхто не справиться, без мене рухнуть бізнес, сім'я і діти. Я маю тут бути, це мій тотальний контроль. І значимість через жертву. Я все тягну на собі, я молодець, у мене нікого немає, ніхто мені не допомагає. Дивіться, яка я молодець, дивіться, якою особистістю. Тобто, начебто і стала тим мільйонером, Але трохи з іншими думками. Тобто тепер я вібрую на частоті не свободи, а я хочу вібрувати на частоті свободи. Все, я прям розумію, що для мене цінність свобода на першому місці. Роблю всі ці дії. І тепер, знову ж таки, я не можу одразу перейти терміново, ну має щось конкретно змінитися. Ну нічого не змінюється, від цього ми не сидимо. Я роблю дію. А взяти помічницю, так, якусь по бізнесу, да, делегувати. Ой, як важко, якщо в тебе установка на контролі, ти починаєш з цим працювати. А потім домовитися з чоловіком, щоб він посидів з дітьми, а я поїхала на якусь вільну каву. Хоча б по одному разу, по одному разу. Да, і таким чином я тут собі поналежала. Ага, хоча б якийсь день розвантажити, щось собі зробити. Один день там випроситись поїхати в готель і просто самі там переночувати. І я роблю оці маленькі дії, доки я не починаю відчувати, як відчуває себе людина в стані свободи. І таким чином зараз я є грошовим мільйонером, і я є людиною тотальної свободи. Тепер в мене взагалі, подивіться, які в мене челенджі, хто за мною слідкує, да? Челендж, де я встаю о шостій ранку, я дві години там роблю свої процедури, у мене спорт обов'язково має бути, я читаю, тобто це стало моєю нормою. І мільйонер стала моєю нормою, де я всі-всі кроки, тобто моє життя тепер стало таке, я навіть не можу тепер вібрувати на іншій частоті. Для мене норм сьомій ранку бути вже на морі, там дивитися закат, писати якісь заміточки, викладати рілс. Для мене це норма. Якщо раніше, в принципі, блог навіть не був моїм життям, мені навіть нікуди було його вставити, тому що в смислі, ну я там <laughs> серіали, уборка, а попилісосить триста разів пол намить, а торт приготувати, да, це була моя реальність, яка мені потім не сподобалася, і я вирішила її змінити. І все реально, навіть еволюційно, навіть крок за кроком це можна все зробити. Да? І просто, просто більшість хоче одразу мати і в одну хвилину. Да? А я йшла до цього поступово, як задрот по плану. Ну, я просто діва. Вот. І таким чином я просто переходжу без боротьби, без боротьби, тому що боротьба – це я хочу перескочити, це я прямо зараз хочу це мати. Та? А ти просто сонастройся з цією частотою, і все буде. Так от ця свобода для мене тепер стала, мені здається, що я овервільна людина. От я навіть так бізнеси побудувала, що навіть немає команди, від якої я залежу. Нічого немає, від чого я залежу. Навіть від дітей вже не залежу. Тобто я можу зірватися і поїхати. Ну да, і діти в мене вже підросли. Ось, ну сам факт, тобто я не обременена ніким. Тобто все в своєму полі побудувала так. Родини так поналаштовувала, мене не можна запречь куди-то там поїхати, от щось зробити і так далі. Тобто я вирулила в свою свободу, вібруючи на цій частоті. Я можу жити з вами в одній кімнаті взагалі, ну ви будете супер загружена, а я буду вільна пташка, розумієте? Тому що це вже є моєю частотою. Що б не відбувалося, який бізнес, які партнери не приходили, вони приходять лише допомогти мені стати ще вільнішою, а не обременіть мене, розумієте? І от таким чином ми маніфестуємо і виходимо з одного стану в інший стан поступово. Так от, давайте з вами підсумуємо, як зробити цю маніфестацію на мільйон, на чоловіка, на свою струнку фігуру, на свій успіх, ще щось. Тобто наша задача, по-перше, скласти образ, як виглядає оця людина, яка, який в неї стан. Наша задача описувати лише стан. Да? Ми прям детально там одяг можемо не описувати.
Який в неї стан, як вона проживає. І наша задача не вибирати сьогодні інші дії. Якщо оця їсть з гарної тарілки, ми сьогодні не їдемо, не їмо з миски собачої. Угу. Якщо оця тут ходить і пахне класними духами, значить йдемо, купуємо собі класні духи. Ми вже маємо прийти в це. Нам потрібен тепер другий крок – це емоції, так? Емоцію прожити. Тобто, якщо оця, значить, вона не поспіхом біжить, нетороплива така, значить, ми сьогодні замідляємося. Наша задача просто вийти. Якщо вона не ходить вдома в рваних трусах, тому що ніхто не бачить, ми не ходимо тут в рваних трусах. Тобто ми максимально вже вібруємо на чистоті, що нам вже аж неловко, бля, чую, така красива дома, і мене ніхто не бачить. Так? Хочу все, терміново або сторіс записати, або рілс, або кудись вийти. Да? Наша задача повністю стати цією людиною. Побачите, що навіть гроші тут не треба, просто щоб вдягти, блін, нервані труси. Да? Багато грошей нам не потрібно для цього. Тобто ми сонастраюємось з цим образом. А далі ми проживаємо ці емоції. Да? От який стан вона відчуває, оці емоції. Тобто тільки ви полізли знову в своє старе, почали там сваритися з кимось, розумієте, так, моя жіночка там, вона не так проживає, все, значить, залагодіть тут, залагодіть. Розумієш, що ти вже з мийки їш виноград. Ні, помий, значить, насип собі в гарну тарілочку і сиді, смакуй. Тобто максимально підходьте до цієї чистоти. До речі, в процесі ви зрозумієте, хочете ви бути цією людиною чи не хочете. Так? Ну, не перекос, не так, щоб в один день вам важко, прям все було так, все, ні, на роботу не пойду, тому що вона на роботу не пішла. Поступово виходимо, так, щоб це не було для вас ніяких стресів. Так, у неї там немає дітей, все, коротше, своїх <laughs> дом здала. Ну, ладно, це я вже жартую. Далі, і ми далі записуємо ці пункти, да, що це наша жіночка має, і йдемо в дію. І починаємо це втілювати. Все. І так, значить, ми з вами підсумуємо, що ми вже з вами маніфестуємо, ми вже все, що відтворили, це все продукт наших думок, дій, станів, наших установок. Погана новина в тому, що все, як ми думаємо, примножується. Все, як я відчуваю, примножується. Тому що картина має бути домальована. Тому наша задача перелаштовувати свою частоту, щоб не примножувати бідність, щоб не примножувати невдашество, так? Виходити самотужки, тобто не боротися з цим світом, не підкріплювати свою жертву, не бути в цьому стані, зрозуміти, що я творець своєї реальності, і тепер я роблю дії, які змінюють мою частоту. Якщо вам відгукується те, що я говорю, в мене є клуб, річний клуб трансформації, в якому ми цілий рік займаємося зміною мислення, і оці всі штуки будемо робити, і практики на гроші також будемо робити, і маніфестувати, і розбиратися, яка моя місія, яке мене призначення, як я мислю, які в мене стани, як мені попрацювати свою установку, тому що все моє внутрішнє породжує зовнішнє. Ну, купа всього багато. Якщо вам дуже відгукується ця тема, можете написати «Хочу до клубу». Пишіть в коментарях, що вам відгукнулося з цього, пишіть в коментарях, які у вас є, можливо, поради мені наступних тем, і я буду розкривати. До зустрічі!